Проводжали своїх земляків на схід і мешканці Надвірної. Серед тих, хто проводжав героїв у зону АТО, були і наші кореспонденти.
У Надвірнянському районному відділі міліції зібралось чимало люду. Так, рідні, колеги, місцева влада відправляють трьох відчайдушних захисників держави у зону бойових дій, а священик благословляє в дорогу.
Повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Серед правоохоронців, які вирушають у зону АТО, на зміну колегам їде прапорщик міліції Михайло Нагорняк. Він уже має досвід такого відрядження, адже на Донбас відправляється вдруге. Чоловік каже, що це його обов'язок перед рідною країною, який він виконає достойно.
Я відправляюся другий раз у зону бойових дій, тому що я вже якоби маю навики, я вже там був, знаю роботу, працював з хлопцями, вміння є, тому вирішив другий раз поїхати захищати свою батьківщину. Ми відправляємося, попередня інформація, в місто Маріуполь, і туди поки відправляємося. Яка буде задача, яку будемо виконувати, ніхто не знає, знає тільки командир і скажуть нам по приїзду, по прибуття на місце.
Разом з колегами, кажуть правоохоронці, і в зоні АТО не страшно. Прикривати спини один одному навчились вдома. Тепер вони потрібні на сході країни. Проводжати чоловіків зібрались рідні та місцева влада. Останні побажали міліціонерам додому повернутись живими та здоровими.
Ніхто не сподівався, що в такий час буде проходити війна. Але нема куди діватися. І хотіло би вам все те саме побажати, приєднатися до бажань Отця, до керівника вашого, побажати вам і вашим сім'ям в першу чергу міцного здоров'я і Божого благословіння, Божої ласки. Нехай Матінка Божа своїм омофором вас покриває і оберігає всяких бідних гараздів.
Я маю велику надію і молю Господа Бога, що ця війна, ну, її називають АТО, але я рахую, що це є війна, вона повинна скоро закінчитися, мусить закінчитися, бо ми так хочемо, ми всі молимо Господа Бога. І молимо Господа Бога в першу чергу за те, щоб всі повернулися живими, здоровими.
Я хочу побажати вам, щоб ви з честю виконали свій обов'язок і здорові, і живі повернулися додому, і щоб ви постійно пам'ятали, що вас тут всі чекають, чекають ваші сім'ї, чекають ваші колеги по роботі, чекає вся наша надвірнянська громада. Тому я бажаю вам щасливої дороги і щасливо живими повернутися здоровими додому.